Як їзда на велосипеді впливає на ерекцію та здоров'я передміхурової залози? Дивіться, ну, звичайно ж, на здоров'я передміхурової залози будь-які вправи впливають добре. Але якщо ми говоримо про ерекцію, то їзда на велосипеді, на жаль, може призвести до еректильної дисфункції. Яким це чином відбувається? По промежині в області якраз передміхурової залози проходять нерви, що відповідають за ерекцію. Якщо їх травмувати, або вони будуть погано кровопостачатися за рахунок того, що чоловік сидить на промежині під час катання на велосипеді, це якраз на таких сучасних вузьких сідлах, це може призводити до проблем з ерекцією. Саме з нервової точки зору, тобто з нервовою провідністю можуть бути проблеми. Я завжди розповідаю історію про скіфів, які жили на території України та були вершниками. Ще батько історії Геродот описував те, що ці племена страждали від імпотенції, тому що вони постійно їздили верхи та травмували промежину. Всі згадки про скіфів, що дійшли до наших часів, вони зображують скіфів тільки верхи на конях, це було плем'я вершників. І, на жаль, вони мали таку проблему, як еректильна дисфункція за рахунок травмування промежини. Тому їзда на велосипеді, як сучасний варіант верхової їзди, також може травмувати нерви промежини, і це сприятиме тому, що буде погана ерекція. Як цього запобігти? Використовуйте м'які сідла або використовуйте спеціальні шорти-памперси, щоб не сидіти на промежині і не травмувати нерви, які відповідають за еректильну функцію.